Сьогоднішній день особливий момент для переможців. Ми відзначаємо не просто перемогу, а народження нового покоління лідерів у Державній прикордонній службі України. Керівників, які будуватимуть майбутнє прикордонної служби. Щиро вами пишаюся. Ви з гідністю пройшли всі випробування конкурсу, показали, що є справжніми патріотами, які готові захищати кордони нашої держави.
Так вже п'ятий рік поспіль ми реалізовуємо відомчий проект «Нове обличчя керівного складу». Це наша амбітна ініціатива, спрямована на оновлення та модернізацію керівного складу прикордонних загонів. В її основу покладено поєднання досвіду і нових ідей. Сьогодні ми вчергове презентуємо наш проект. Наразі 328 офіцерів вже скористалися такою нагодою, і 91 переможець був призначений на керівні посади.
Я хочу привітати всіх тих, хто брав участь загалом у конкурсі, не лише переможців. Мені було приємно бачити, що людські ресурси, людський резерв Державної прикордонної служби є потужним. І, власне, ті, хто брав участь в цьому конкурсі, вони показали свої і вміння, і інтелектуальний рівень. Тому я просто хочу сказати, що я вами пишаюся.
Незважаючи на воєнний стан, незважаючи на те, що Державна прикордонна служба залишається дієвою складовою сил безпеки і оборони, ви не відходите від наших євроінтеграційних прагнень на оновлення Державної прикордонної служби, на чесний і справедливий доступ до керівних посад, на підтримку тих офіцерів, які прагнуть до саморозвитку і реалізації в лавах Державної прикордонної служби.
Партнерство з Державною прикордонною службою та донорами підтверджують нашу впевненість з перших днів. Я вважаю, що Міжнародна організація з міграції разом з іншими організаціями суттєво підтримує уряд України у відповіді на агресію.
Державна прикордонна служба України перша з усіх правоохоронних органів, яка впровадила нові маркери, нові критерії в діяльність з відбору, вивчення кандидатів на посади, призначення на керівників органів охорони кордону та їх заступників.
Цей конкурс, який фактично вже є системним, Дозволяє забезпечити високу мотивацію кожному працівнику перевірити свої знання на можливість. А саме головне, він формує принцип справедливості.
Я хочу побажати випускникам в першу чергу дбати про свій особовий склад, бути справедливими, приймати вірні рішення. Я бажаю вам успіхів, бажаю міцного здоров'я, скорішої перемоги, справедливого миру. Слава Україні!